Вітаю вас, малята! Ми сьогодні з вами створимо самі книжечку своїми руками. Беремо листочок А4, складаємо його навпіл, потім ще раз навпіл, потім відрізаємо ось цю частину, щоб листочки були окремі. Нам потрібно зробити, у нас зараз два, ще два нам потрібно зробити. На цих листочках ми будемо малювати та писати текст. Ось у мене 4 листочки. Один листочок поки прибираємо, 3 клеїмо між собою. За допомогою батьків у нашому книжечці ви можете написати та намалювати. Останній листочок – це буде обкладинка. Ось яка в мене вийшла книжка. Вона називається «Асіна квіточка», автор Тригуб Олена Олександрівна. Жила була дівчинка Ася, вона була активна, весела, допитлива, але іноді наполеглива та непохитна. Якщо їй щось сподобалось, це неодмінно повинно було стати її. Сподобалась іграшка, і Ася тут же наполягала на своєму. Хочу і все, нікуди не піду без цієї іграшки. І так було часто. Хочу морозива, хочу цукерку, хочу, хочу, хочу. І все вона отримувала, бо рідні її дуже любили та не хотіли засмучувати свою улюблену дівчинку. Одного разу Ася гралася на вулиці і побачила гарненьку клумбу, де зростало багато квітів. Квіти були такі красиві, наче чарівні. І ось Ася забажала мати хоча б одну таку квітку. Це ж не магазин, подумала дівчинка, тому і купувати не потрібно. Якщо я її хочу, піду та зірву. Вона підійшла до клумби та зірвала квітку. Це побачила бабуся господиня цієї клумби. Вона вийшла з будиночку та подивилась на дівчинку. Як тебе звуть? Ася. А скільки тобі років? 5. А чому ти сама на вулиці? Я не сама. Моя бабуся он там біля пісочниці сидить та читає книгу. Зрозуміло. А чому ти зірвала мою квітку? Тому що вона мені сподобалась і я хочу мати її, насупивши брові, відповіла дівчинка. Добре, ти хочеш мати таку ж квітку, як у мене? Так, відповіла Ася. І засмучено подивилась на квіточку, яка вже зав'яла та стебло зламалось. Хочеш, я подарую тобі насіння квітки, ти сама її зростиш? А вже ж, дуже хочу. Бабуся протягнула Асі насіннячка квітки, побажала їй всього найкращого та пішла додому. Дівчинка дуже зраділа насіннячку, а пожухлу квіточку обережно поклала на клумбу і промовила: «Вибач».
Дома Ася попросила свою бабусю допомогти їй посадити насіння в вазон. Вона насипала в вазон ґрунт, поклала насіння і ретельно полила водичкою. Кожного дня дівчинка спостерігала за квіткою, і лише через декілька днів з'явився паросток. Ася дуже зраділа та продовжувала піклуватися за квіткою. Пройшло багато часу, перш ніж з'явився бутон і розквітла квітка. Всі рідні раділи разом з Асією. Вона змінилася, перестала казати своє улюблене слово «хочу». Ася із задоволенням підхопила квітку та побігла до бабусі, яка подарувала їй насіння. Бабуся, подивись, яка в мене виросла квітка, така ж гарна, як і в тебе. Дуже гарна, мені подобається. Чи швидко вона в тебе зросла? Ні, дуже довго. Я не знала, що квіти потребують стільки часу та турботи. Так і є. Вибач мене, бабуся. За що? За те, що я зірвала твою квітку. Мабуть, тобі було дуже неприємно. Чому ти так вирішила? Тому що, якщо б мою квітку зараз зірвали, мені б було неприємно і боляче. Я ж її так довго вирощувала. Ось і добре, що ти сама все зрозуміла. Ось яка в нас вийшла книжечка. Автор Трегуб Олена Олександрівна, ілюстратор Трегуб Анастасія Володимирівна, Асіна квіточка. Чекаю на ваші роботи, малята. До побачення!